Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Там аеророзвідники двадцять третьої окремої бригади «Хортиця» ен ге у знищили станцію радіоелектронної боротьби «Стриж». Це вже п'ята система РЕБ, яку ліквідували нацгвардійці за тиждень. У небі над Запоріжжям збили ворожий безпілотник. Про це повідомив підрозділ повітряного командування «Схід». Неспокійно було минулої доби в області. Ворог здійснив авіаційний удар по Новоандріївці. Загалом під вогнем окупантів були вісім прифронтових населених пунктів. Понад дві сотні разів з артилерії били по Оріхову, Гуляйполю, Левадному та Малинівці. Руйнацій зазнало сімнадцять осель мирних жителів.
Впродовж доби окупанти триста сорок дев'ять разів вдарили по Запорізькій області, сто сорок чотири Б П Л А різної модифікації атакували Комишуваху, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. одинадцять обстрілів Ер Ес Зе Ве накрили Малу Токмачку та Роботине.
Окупанти облаштовують фортифікації на Запорізькому напрямку. Споруди встановлюють за сорок кілометрів від лінії бойового зіткнення. Зокрема, посилення помітне неподалік Роботиного. Другу ж лінію розбудовують від Токмака до Поліг і далі на схід та південь області. Такі дані наводить Центр журналістських розслідувань, керуючись даними знімків зі спутника.
На справжній фортеці окупанти перетворюють селища на адміністративному кордоні Запорізької і Донецької областей. Росіяни також намагаються захищати свої окопи і бліндажі від атак українських Б П Л А. Масово встановлюють антидронові сітки і на взводно-опорних пунктах, і просто вздовж лінії окопів.
Прискорюють будівництво нової гілки залізниці через Бердянський район. За тиждень ворог проклав близько двадцяти кілометрів полотна на ділянці Комишуватка-Червоне поле.